Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Tomb Raider. В минулому відео в мене була авіакатастрофа, якась дуже неочікувана і дуже неприємна. Одного пілота вбили прямо в мене на очах, інший нібито живий. І зараз так он його дим. Лара, типу, хоче його якби врятувати. Дядько сказав, що потрібно кимось жертвувати, а якось не хочеться ніким жертвувати. І хочеться ще не вбитись тут, йоханий бабай. А як спуска? А де? А, он, дивіться, тепер тут все по-модному, блін. Ой, а що я зробила? Це, блін, через це кольосико сране. Ха-ха! Круть. А як? А, просто стрибнуть. Тут ти чуть не завалилась.
This tunnel is clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. I'm gonna head down and join the others at... Get over here!
Як вони мене побачили, блін?
Someone get around her!
Fuck, це якийсь провал максимальний. Нічого, що в мене є мега зброя, а я валю їх з цих лук, стріл. Бог ти мій, оце я тільки що наклала в штани. Я думала, вони мене не бачать. Хто-небудь на зв'язку?
I'm here, Reyes.
Рот?
What's your situation?
Що там у вас?
We followed a group of men to some kind of city.
Ми йшли чиїмось слідами та дісталися до міста.
This place is insane, Roth.
Міста?
What the hell are they doing here?
Це дивне місце.
I don't know, and I don't think I want to know.
Чим тут займаються? Не знаю, не хочу знати.
Any sign of Sam or Whitman?
Знайшли Семі та Вітмана.
Nothing yet.
Поки ні, Лара з тобою?
Yes, we'll be heading down the mountain soon to meet up with you.
Та, скоро ми розпочнемо спускатися з гори, щоб зустрітися з вами.
Okay. We'll try to get in a bit closer.
Гаразд, спробуємо підійти ближче, будь на зв'язку.
Keep this channel open.
Окей, що це таке? Якась коробочка.
A kind of mortar and pestle, probably used for preparing medicinal herbs.
А ось і ступка і товкач, можливо, для розтирання лікувальних трав. Гляньте, щоб отримати приховану інформацію.
There are small bone fragments in the mortar well.
У ступці залишились уламки кісток, сподіваюсь, тварин.
Hopefully animal bones.
Неприємно. Так, а туди можна зайти якось? Я просто бачу, там книжечка лежить. Я через це не буду лізти, ладно, пофіг на ту книжечку.
Там внизу є люди. І вони будуть мене атакувати 100%. Тихіше, блін. Так, пройшло збереження. Господи. Суші мені пишуть. Ну тепер мені сушу захотілося. Так, що там по людям? Там була катастрофонька. А що це тут тільки що було? А це я туди буду скачати зараз. Там щось ляпнуло, там щось впало. Тихо, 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 тихо. Ну дивіться, щось може підібрати чи що? А, підпалити. Та мені не треба підпалювати, мені треба сюди запригнути. Йо, пересете. Давай сюди. Тихо оцінимо ситуацію. Так, там є білі стіни, по ним можна полазити. Окіч. Щас, почекайте, а куди мені вниз, вверх, вгору, вперед? Що? О боже, дуже велике місто. Тут щось заблоковане? Ніфіга собі. Ого! То я буду до завтра в цьому, блін, місті тусуватись. Так, окей, вниз поки не йдемо. Чи піти облазити все, а потім іти рятувати дядьку. А щас я піду, а там все нафіг закрито. Як зазвичай. Тільки б не прибили. А-а-а! Чть. Тут є патрони, значить тут хтось може наваляти. Ти можеш тихіше це робити? Хочеться, якби, щоб ти подовше жила. Все скрипить, ламається, бог ти мій. Так, окей, коробка якась.
This must have belonged to a US Marine.
Схоже, річ американського морпіха.
Were they on the island in force or just an advance party?
Цікаво, тут була велика частина чи невеликий загін. Тут якісь написи.
These marks represent friends lost or enemies killed.
Ці позначки позначають загиблих друзів чи вбитих ворогів. У будь-якому разі треба було випити.
Either way, he needed a drink.
Чикс, чикс. Окей. Патронів в мене повно. Мені подобається ця гра, не те, що в цьому. В Resident... Опа, деталі які там. В Resident 0 патронів, а тут вічно щось є. Не просто щось, а ціла куча. На літак полізем чи вб'є.
Капець. Ладно, прям туди я не піду. Але ось є щось можу відчинити. Та давай, блін, ти що, не можеш на кнопку нажати? Деталі якісь знаходжу, рушниця, окей. Так, тут... О, кабанчик! Я тебе не буду трогати. Поки що. Так, окей, потім туди підемо. Якось поки непонятно. Тут ось можна щось зробити, добре. Кабанчик, кайфуй. Тут просто бачу кучу коробок. Супер. Наступна, ось бачу коробка. Ой, блін, це натискайте, мені не подобається. А, та йо-моє, скільки разів мені треба тиснути, щоб воно відкрилось. Що це тут? Просто досвід такий. А, якісь. Добре. Тут нічого. Ще одна. Почитаємо.
I don't even know how to begin this, so I'm just going to come right out with it.
Записка від Лаеса. Я можу повірити, Рот батько і ну весь час знав.
Alicia is yours.
Я не знаю, що почати, тому без довгих передмов скажу прямо.
Maybe you've known it all along. Since I signed back on board the Endurance, I just can't keep the truth from you anymore.
Аліша твоя донька. Не знаю, можливо, ти вже давно здогадувався про це, але тепер я знову в команді Endurance, і тому більше не можу приховувати і те правду.
You've got to understand, I never meant to cut you out of her life, but I know you, Roth.
Спробуй зрозуміти, ніхто не збирався ізолювати вас одне від одного, але я ж прекрасно знаю, чим ти живеш і дихаєш, Рот.
I know how you live and what you want.
Сидіти на одному місці та плекати дітей – це не для тебе.
Staying in one place and raising a kid is not on your agenda.
Можливо, я була не права, можливо, варто було обговорити все з тобою, але повір, я зробила це заради тебе.
Maybe I screwed up. Maybe I should have let you make a choice. But I made it for you, for what I thought was best.
Визначу, що так буде краще. Якщо хочеш, давай після експедиції все обговоримо та вирішимо, як нам йти далі, а поки добряче все обміркую, гаразд?
After the expedition, when the time is right, let's talk about the future.
Гаразд.
Take some time to think about what you want.
Так, відпочинемо. У мене тут просто є рушниця, йоу. Так, рекурсивний лук. Модифікація зброї скасована. Окей. Продовжити. Швидкострільність візьмемо. Все, більше ні на що в мене не вистачає запчастини, здається. Чікс 300 потрібно. А почекайте, тут ще ось щось є на початку. Ладно, сюди. 250, добре, піду ще позбираю зараз. Так, збереженька пройшла. Треба все обшукати. Ось якась коробочка. Це коробочка з патронами. Я тут полюбе не всюди зайду. Але так, плюс-мінус, наче всюди попробую полазити.
Так, я можу ще піти туди, і ще піти туди, і дуже багато куди насправді можу піти. Так, ладно, тут маленький кусочок лишився. Ляпс. Чікс. Супер. Угу. Стріли. Схованку якусь знайшла. Спригуй вниз. Та вниз! Як мені вниз? Так. Як мені підпалити самій кресало, та чи як його? Ось так. Блін, а як цю штуку підпалити? Там щось упало. Не знаю, на що я це зробила. Хочу якось додуматись, як цю штуку підпалити, поки не знаю як. Господи, щось падає. Не то, щоб дуже треба насправді, але, блін, цікаво ж, йо-моє. О, упала, втонула. Вилазь, давай, Василіса. Угу. Я не зможу це ніяк зробити. Ладно, вилазь нагору поки що. Кукуха не куку моя. Ладно. Так робити не можна. Я думала, може, я притягну цю штуку якось до себе, але поки щось не можу доперти. Як то зробити? Ладно, пофіг. Як тебе, блін, забрати, той чемодан? Очки завдань? А, так я знаю, що мені робити, не треба. Не переживайте, просто я тут граю. Я тону. О, вона вмерла! Упс. Блін, і де це я? Я там уже скільки всього побачила, скільки всього пройшла. О, я ще одну коробку не знайшла тут.
Ляпс. А внизу все взято. Тут все взято, все взято. На кострі я вже посиділа? Та, посиділа. Добре, йдемо далі. Там я вже все підібрала чи нічого? Це ж треба було так тупо вмерти. О, дивіться, я можу туди вилізти. Я поки туди не хочу, стійте. Я ще там не все обшукала. Я, мабуть, звідти можу спуститись тоді або ні. Стійте, ось отак це робиться. Я побачила. Чікс. Easy. Полізла вгору. Але я потім вернусь назад. Бо я там ще не ходила. Злазь. Знову куча патронів. О, щось взяла все-таки, то ти що? Умнічка. Палимо. Там з того боку щось є? Може бути. Чикс. Супер, може бути, але поки входу в мене туди немає. Ладно, поповзли назад. Тихо, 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 тихо. Запаси. Чого ти? Чому вона не взялась за цю фігню? Як це? Не знаю. Ладно, коротше, пішли тепер туди. Нагору. Тут я вже знаю, де можна пройти. Пропускаю, мабуть, дуже багато всього, але sorry. Ніби хочу так уважно, але не то, щоб виходить. От за ці штуки казали, щось дають. Чи ні? Чи то мені приснилось? Ні, приснилось. Однозначно приснилось. Я тут ще не була, якесь таке все однакове. Якісь ляльки валяються.
Ну, щоб ніхто мене тут не прибив. Що я зробила? Чикс, вирвані двері. Бамсь. Супер, патрони максимально. Вирвані двері мені подобаються. Скільки років я вже тут лажу, цікаво. Ніде нічого немає такого. Я вже теж таке знаю. Блін, чи тут була і дирку цю я бачила? Може ж таке бути? Ну, може ж таке бути. Ну я ж не лошок якийсь. Я тут точно була. Я 100% знаю це місце. Слава Богу, блін. Я вже думала, що в мене кукуха-куку. Кукуха-куку. Добре, зараз я по ці штучки кудись піду, туди не знаю куди. Я сьогодні буду місію проходити, цікаво чи ні. Та нормально все. Чікс. Чікс, чікс. А де взагалі той дим? Я вже щось заблудилась. Господи боже мій, куди мені йти? На гору. Як мені попасти на ту гору, хто мені скаже? Я ж тільки що там була. Щас. Маленький затуп. Да, мені вон туди. Щас отут от спустимося. Не вмирай. Це нормально. Все прекрасно. Берем. Так, обережно, щоб ніхто мене тут не прибив.
Тіряюсь трошечки. Що ти чудиш? Ти що, не можеш вилізти? Алілуя! Так, куди я там іду? Хочеться вірити, що мене тут не вб'ють. Треба зайти тут походити. Потихенькому. Ладно, потім туди сходимо.
There's the signal.
Сигнал. Кульно. Що, мені просто летіть вниз? Ага, нет. А, от прям туди. Я не задалеко. А що ти чудиш? А чому воно не робить нічого? Що відбувається? Ага, далеко, не можу дострелить. Понятно. А чому ти не стріляєш? Точно не можеш? Зараз я ще раз попробую. Блін, що таке? Угу, не долітаю. Ладно. Нафіга ти міняєш? Я ж нічого не робила. Злазим. Швидше.
Come on, we gotta get back.
Боже.
Shut up and let me finish.
Мене не спалять? Пригнись, маленька.
All right, let's go. So what's the first thing you're gonna do if you ever get off this rock?
Гаразд, ходімо. А що ти перше зробиш, як ми звідси заберемося? Нормально поїм.
Eat a good meal? God damn. Yes.
Зараза, це так.
What's it gonna be?
А що пожереш?
Burger, some greasy fries, and a cold beer.
Гамбургер, картоплю, холодне пиво.
Oh, that sounds so good. What about you? I just want to... What the hell? Help! Ah!
От і все. Тіпчики. Гойки вам, а чому тільки один, другий десь упав, да? А що ж я можу зробити, що він упав? Це що, досі гірське село, це довбане? Кошмар. А мені аж сюди? А я думала, я зараз ось сюди так легенько обійду. Дуже там, а я ще там не подивилась, що там є.
Тут можна щось мутить, десь літати. Відчуття, ніби сюди якось ближче можна швидше попасти. Чому? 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 Так, за мною явно зараз буде якась сліжка, бо я людину кинула. О, ще мені треба вниз спуститись. Що за звуки? Якщо я просто стрибну вниз, я вмру? Не вмерла. 100% життя. Щось знайшла.
Someone looked at this picture many times.
Стара... Хтось часто розглядав цю фотографію, постійно складала, розкладала.
It's been folded and unfolded repeatedly.
Гляньте, якийсь надпис.
He never returned home.
Він не повернувся додому, цей острів забрав надто багато життів.
This island has taken so much.
Я вже фіг зна де. Лажу. А я можу до стовпів причіплятися? Супер. До чого я ще тут можу прицепитися? Супер. Ага, я можу тримати тільки одну нитку постійно. Добре, нема біди, поки я йду туди. Шкода, звісно, що тільки одну. Йо-майо. Хе. Прив'юха. Я, походу, до тіпочка сьогодні не дойду. Якийсь тут шум неприємний. Підпалити на що мені ти? Чиї то там яйця? Звісно, цікавенько, але щас мене якась змія згризе. Добре, де це я? Я можу вилізти тут нагору.
It is time for me to leave this accursed island.
Настав час покинути цей проклятий острів.
I have seen enough of Yamatai.
Досить із мене Ямантаю.
I cannot explain the power the Sun Queen wields, but it is not of this earthly plane.
Важко пояснити словами про влади імператриці Сонця, але вона, очевидно, не з нашого світу. Всі мої наміри були відомі імператриці з цієї хвилини, тільки но моя нога ступила на її землю.
As I suspected, she knew my intent the moment I set foot on this island.
Вона маніпулювала мною, гралася зі мною, вона вже все знала.
She has manipulated me, toyed with me to see what ambition I would seek.
Якщо мені не судилося вибратися звідси, я повинен принаймні попередити свого пана.
But she always knew. If I am allowed to leave this place alive, I must warn my lord, warn him that we should avoid Yamatai at all costs.
Йому необхідно за будь-яку ціну уникати Ямантаю. Якщо нам потрібно буде пройти тутешніми морськими шляхами, слід погоджуватись на будь-яке оголошене мито, але в жодному разі не йти проти імператриці Сонця.
If we wish access to her seas, we should pay any tribute she requires. But we should never cross the Sun Queen.
Це призведе лише до загибелі. Про інше бачене тут, про ці похмурі жахіття, краще про це не знати нікому.
To do so would lead to our ruin.
Ясно. Щось пропускаю. Так, тут маю стовп.
Туди треба сходити. Та чому? Полізла. Я ж там не була, ні? Я десь з іншого місця прийшла. Ну, я вже майже дійшла до нього. Дядьку, скоро буду. Блін, тут всюди ці яйця. Стрьомні. Щось є? Щось є. Так можна? А, і толку з того, що я зробила тільки що. Є парочка питань. Ладно, полізли туди. А я не можу до стовпа. А в мене не... Ладно, спускаємося. Мега тактика не спрацювала. Ладно, пішли. Я поки тут все облажу, то це пройде декілька років. Ой, що я роблю? Він уже майже тут. Я майже біля нього.
I have to get over there.
Треба туди дістатись. Так ти вже майже там. Давайте. Ну, конечно, ну, конечно. А чого б це цього не сталося? Зараза. Майже там, майже там, майже там. Давай, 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 давай. Хватайся, Василина. Ларочка, точніше. А я не поняла, чому вона... Що це за шум? Хто мене буде там атакувати зараз?
Captain Jessup!
Ніхто? Капітан Джепсон.
Why did he go?
Де він? Знайти другого пілота. Якби я знала, що його тут не буде, зараз я б пішла ще десь полазила. Точно там є де полазити. От сраний капітан. Щас мене тут вловить хтось. Полюбе. Його ж хтось забрав, він же ж кудись дівся. Значить, і мене хтось забере. Тихіше, блін. Перевал. Коробкучок.
Hey, Lara. Roth told us about the plane.
Рот розповів про літак.
Don't worry, there's got to be another way off this rock, right?
Не хвилюйся, де менш спосіб вибратися звідси, окей?
I hope so.
Сподіваюсь, що там Семі?
What is Sam?
And we tracked her to some old Japanese palace.
Її сліди ведуть у стародавній японський палац.
I don't like the sound of that.
Мені це не подобається.
Hey, don't worry, she's probably just sightseeing.
Не хвилюйся, можливо, вона просто пішла туди подивитись.
You're a terrible liar, Alex.
Ти жахливий брехун, Алекс.
Be careful in there. Good luck.
Треба бути обережним. Хай щастить. Найдемо новий табір. О, прекрасно, щас в таборі посидим. Так, вмінь не набрала, зате споряджень трошки набрала. Подивимось, що тут 28, 30, 100. Треба щось порівну покращувати, блін. Подвійний магазин, автозапуск. Що таке автозапуск?
А почекайте, мені це поки не підходить. Треба дивитись, що на що в мене вистачає. Швидкострільність не то, щоб треба. З лука мені зараз. Хоча з тим, що я валю майже постійно тільки їм, дуже даже непогано. Подвійний магазин. Ладно, давайте візьмемо ось цю штуку. Нова модифікація. Йоу, все, збережись, пліз. Так, збереженька пройшла. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.